Всім привіт, всім добрий день. А ми типа ораємо. Отакі бур'яни, ось бачите. Був соняшник тут. Рішили зорати. Навпряму десь сантиметрів 20 орає, більше не треба. Ходимо отак. 5,7 швидкість. Плуг Бомет. Зараз буду їхати на ту сторону, може що сонце світе, погано видно. Важкувато йде. І груда. Та й бур'яна багато. Ну, куч нема, не забиває ніде ні. Получається, він, що я йому не крутив, нічого йому не допомагає. Де койде закидає, а де ні. Ну, я маю в виду рештки, що видно так оставляє. Ну, вже нічого я йому, я його вже крутив, крутив, я далі там зараз зніму, буду додому їхати, ну, буду вже заканчувати, так як треба поїхати подивитися на трактор, там продають люди. Хочу купити собі ще один отакий. Такого самого года, 2011 продають. Хочу глянути. Ну, а там уже зараз покажу, що йому. Отвали пластикові. Я їх там уже крутив, ті і отвали, і що я йому тільки не робив, все одно він, ну, не хоче. Як батько каже, це плуг созданий для цього, як, для піску, а не для таких почв, як у нас. У нас дуже тяжола почва. У нас чорнозем, ну він такий важкий, коротше. Та й дощів не було, хоча дощі були, а толку, ну, якби немає. Соняшник, бачите, який був. Тут сипанув десь по 17. Це був пізній пересів. Пересіяли тут соняшник. І той посіяли 90 днів Володимир.
Соняшник називається. Ну, ми тут нічого не робили, взяли, посіяли і все. І більше нічого тут не робили. Ну і виросли такі бур'яни. Надо було брізнути, звісно. Ну, вже як ми пересівали, то вже нічого не хотілося. Ну, спахав тут 4, десь 4,5, десь отак, 4,8 гектара, десь так. Так що такі справи. Зараз доїду до кінця і покажу, що я йому вже і крутив, і ставив оті там, як вони там називаються, вже й забув, як вони там, ну там покажу далі. Так що їдемо. Ось заканчую, зараз уже доходжу в цей край. І тікаємо додому. Ставимо короче, на предохранитель, о. Це отвали ПЛНовські, тільки цей пластикові. Бачите? Отам завжди, отам доварив я, бо носок тут задирає. Бачите, вже як повитиралось. Коротше, ставив я оці і ось сюди. Все одно він не закидає і все. Поставив зараз ось сюди їх. Ну, більш-менш нормально так він почав закидати, а то взагалі капець. Так що, ну, а що ти зробиш? Нічого не зробиш. Ну, отак виходить. Ну, лучше набагато. Раніше він взагалі було почти все зверху, а зараз закидає більш-менш. Ну так, дивіться, який же ж бур'ян. Показую, як є. Так, все, треба летіти додому, бо батько жде. Так що Нічого тут не відпало хоч. Ще й додому не доїду. Да, двома тракторами лучше. У мене був МТЗ 80, продали ми. Що я можу сказати? Ми двома швидше все робили. Так, время перевели, холодно, блін. Летим, короче, ми. Так що, отака вже осінь. А ми летим. Так що все на сьогодні осталось. Вже б закончили, якби двома, конечно. Так що далі буде. Не забувайте підписуватися на канал. Всім дякую. Для розвитку каналу потрібно більше друзів і підписників. Дякую всім. Я погнав.